Які висновки зробили після попередньої гри?
Після минулої гри ми зрозуміли, що маємо грати агресивніше у всіх аспектах. У кожному епізоді матчу було видно нестачу бажання. Хочемо грати агресивніше, щоб створювати більше гольових моментів. Над цим ми працюємо цього тижня.
На які сильні сторони Руху ви звернули увагу?
Вони сильні в єдиноборствах. Ми працюємо над тактикою, щоб максимально використати наші моменти. Тож хочемо зрівняти шанси у всіх єдиноборствах та бути сильнішими.
У грі проти Олександрії Денис Норенков вже потрапив до заявки після довготривалого відновлення. Він уже готовий на всі 100%?
Ні, все має бути поступово. Він у заявці, і ми маємо знайти можливість, щоб він вийшов на поле, але не хочемо поспішати. Він тренується лише 3-4 тижні після тривалої перерви. Він працював індивідуально під час відновлення, але не в загальній групі. Є багато аспектів, які нам треба покращити в ньому. Він має вийти на високий швидкісний рівень, щоб тримати темп довше, і тоді настане момент, коли він зможе зіграти.
Перемога Руху над Оболонню 4-0 – це показовий результат, чи на старті сезону він ні про що не сигналізує?
Я думаю, що не треба робити яких зайвих висновків по цій грі. Рух хороша команда. Оболонь в першому таймі досить непогано виглядала, могла теж забивати гол, і гра могла б скластися зовсім по-іншому.
Стежив за кадровими змінами Руху у міжсезоння?
У Руха було небагато змін, тому що вони грають за рахунок своїх вихованців. Там прийшло, якщо я не помиляюсь, два футболісти досить непоганого рівня. Добрий, гарний форвард Краснопір, молодий, настирний, цікавий гравець.
Якими запам'ятались матчі минулого сезону проти львів'ян для тебе?
В минулому сезоні були досить важкі матчі. Проти Руху ми на останніх секундах, можна сказати, вирвали перемогу вдома. На виїзді десь трохи не пощастило, на останніх хвилинах пропустили м'яч. Але обидва матчі були досить жорсткі, важкі, гарний суперник.
Оціни готовність нашої команди до недільної гри.
Я думаю, що ми зробили правильні висновки після останнього матчу. І на гру з Рухом команда вийде заряджена на всі 100%.